Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Бараник Володимир Вікторович народився другого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у селі Новобудова на Глобинщині. Навчався в Устимівській восьмирічній школі. По закінченню школи вступив до професійно-технічного училища номер сім у місті Кременчук, де здобув професію токаря. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році був призваний на строкову військову службу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому, повернувшись зі служби, почав працювати за спеціальністю на Кременчуцькому автомобільному заводі. другого травня дві тисячі двадцять третього року призваний до Збройних сил України за мобілізацією. Після проходження навчання служив стрільцем стрілецької роти військової частини, мав звання старшого солдата. Проходив службу в районах активних бойових дій. З двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року вважався зниклим безвісти. У результаті пошуково-слідчих дій встановлено, що Володимир Бараник загинув двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час бойових дій поблизу міста Вугледар на Донеччині.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!